Всім добрий вечір. Годуємо курочок. От ходили трошки по вулиці, вже я їх загнала. Будемо всіх годувати. Малюнечка, чого кричиш? Цей сопель. Все, згамав все з'їв. Зараз я дам тобі їсти. Дам, дам хлопчику їсти, дам. Зараз буду годувати його. Курочки їдять. Зараз покажу. Вчора було вісім яєчок. От я їм дала їсти, бачите. Зараз, зараз, мій красунчик, даю, даю, мамо, хлопчику, даю. Їдять курочки всі. Зараз їх закрию. Отак. Зараз закрию. І вони, може, ще й нестися буде, хто її знає, бачите, лізе на кубло. О, лізе на кубло, мой нестися буде, бо я забрала чотири яєчка сьогодні. А вона, мабуть, буде, ще може нестися буде, хто їх знає. Я забрала, бо мороз, щоб не померзли. Мої красунечки. Їжте, їжте. <clears throat> Пшениця дала. Насипала і туди насипала, і сюди насипала, і тут є о, їсти це від хрунділя забираємо. Сідай, сідай. О, моститься мост то в одне кубло, то в друге кубло. Моститься курочка. Може буде сяде, да буде нестися, чи вона ночує тут, треба буде ввечері подивитися. Моститься, моститься, дівка, моститься. Йди їж. Іди. Іди їж, іди, моя красуня, їсти, йди. О, злазить. Їжте, їжте, мої маленькі, їжте, мої красунчики. Вона, мабуть, буде нестися, бо вона щось крутиться. Тихо, мій хрундільочок. Зараз я дам і тобі їсточки. Тихо, мій хлопчик маленький. Що, ману, манюнечка, що? Що головку задер? Їсти хочеш, яка в тебе тут перина, перина в нього. Зараз дам, зараз принесу їсти, принесу, дам. Не хрукай, зараз несу вже. На вулиці, на вулиці. О, сніг, так холодно, така, така, так вже хмурно. Вже я даю їсти всім. О, скільки в мене сьогодні яєчок. Вчора було вісім, тепер чотири. Зараз підемо метик побачимо. Такий вітер холодний. Що, мої масічки? Поїли чи ще давати їсти?
О, сидять, зараз ще насиплю зерна їм. Зима, треба їх добре годувати. Щоб... Що, мої красунечки, що? Зараз я їм всім всім дам. Що, мої маленькі, вже поночі, вже добре й не видно. Мої красапеточки, сіна дала, все дала. Що ви ще хочете від мене? Їжте. Воду врано поналивала тепленьку. Один хлопець десь там. Ай, малюк, ай, малюк. Що, мій малючок? Привіт, хлопчик. Що, гама? Що, мій красунчик? А такий хлопчичок. З'їв бурачки, ти ж не з'їв, бачиш, що бурак остався. Їж, ага, такий. Вже поночі, бо вже. І тут дівочка сидить. Що, красуня? Що ти гребеш? Все вивалила, оскільки. Все зерно викинула і гребе чогось. Зефірочку теж дала сіна свіженького їсть. Зефірочка. Води на ніч не схотіла, завтра рано дам. Ще й вибирає, подивіться, трибушить те сіно. Зефірка. О, зефірочка. Поночі вже, вже зовсім поночі вже ніч. Я подоглядала на, на вечір, все. Зараз ще піду побачу, чи курочка сіла. Да, Зефірочка? Гріндюлі їсти дали. Їсть тепленького. Як його тут красиво. О, поїли. Молодняк куточку поки. А ця мостиця точно буде нестися ще. То сяде, то встане, то сяде, то встане. Вже ж. Ні, ще не знеслася, ну буде точно нестися.
Воно портиться тут чи ні?
Ні.
Ні?
Вже сідають, вже поїли, сідають, а молодняк у куточку. Тут ще деякі їдять, а ця точно нестися буде. Сіла, сидить. Сидить, красуня моя, сиди. Ці вже сідають. А ці молоденькі курочки, вони сідають вони чи не сідають? Ну, сідають, але може пізніше. Поки ці, бо вони їх луплять. Це в нас оця жовта кура, в нас сама старша кура. Ми її звемо Матільда. Колись мене тхір заліз, всі кури подавив, а вона втекла. Втекла і осталася вона в нас так. Вона сама по собі тако.
Щось моститься, моститься. Що ти мостишся, подружечка? Вона вчора було вісім, а сьогодні чотири. Не знаю, може ще і вона не нес... О. Нема. Вже пішла в те кубло. Це не понравилось, пішла в те. Я забираю на ніч всі яєчка, бо вони мерзнуть. О, такі в мене красопеточки. Сидять, їсти тепленько тут, разом з хрюнділем. Назад оце кубло. О, сіла. От мостуха. А може спати моститься на ніч, не знаю. Петруша наший. Ще мусить треба одного півника взяти, бо тут, о, бачите, на одній нозі стоїть, будуть морози. Будуть морози. Ідіть, сідайте на сідало, буде тепліше зверху. А ця мостуха моститься, моститься. Ніяк не може моститися, щоб знестися. Сідай да несись уже. Давай яєчко. Мостуха. І так, і сяк, і, і в те кубло, і в те, і сяде посидить, і встане. О. Ні, немає яєчка. Я думаю, що може яєчко є, да вона так. Несись! Поїли, вже всі туди-сюди. Зараз позалітають і будуть спати.